Сьогодні десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Нарешті у нас пройшов дощ, може, не так буде жарко, а то просто неможливо. тридцять шість тридцять сім градусів, обіцяють зовсім тридцять вісім. Дуже важко. <laughs> З роботи біжиш додому і дуже важко. І ось таке небо у нас зараз видно після дощу. Дощ був сильний, трошки стало прохолодніше, але відео і фото не передають того, тої краси, я-, яку ми бачимо після дощу. Все, всім гарного дня, доброго вечора, будьте здорові, радощів побільше, а Україні перемоги і миру. До побачення.